Це не іграшкова машинка, а Клейншнітгер F-125 – модель, яку 60 років тому можна було зустріти передусім на німецьких дорогах. Керувати таким автомобілем – особливе задоволення для Штефана Войта.
Einfach herrlich, weil es nichts wiegt.
Це просто чудово, адже він нічого не важить, і це відчувається.
Man spürt, dass es nichts wiegt.
У нього лише 5 кінських сил, але відчуття, ніби в нього замало потужності, немає.
Also es ist nicht so, dass man mit 5 PS das Gefühl hat, es ist total untermotorisiert.
Про відвідини колекції Войта треба попередньо домовлятися. Це лише майстерня, але вражає з першого погляду. Наступна кімната – ось справжня скарбниця. На 900 квадратних метрах розмістилися автомобілі повоєнної доби, в основному так звані мікрокари.
Цікаво, що коли я комусь кажу про мікроавтомобілі, ніхто не розуміє, про що я.
Interessanterweise ist es ja so, wenn man Kleinstwagen sagt, wissen die Leute überhaupt noch nicht, über was ich rede.
Але якщо сказати Ізетта чи Мессершмітт, всі одразу розуміють, про що йдеться.
Wenn ich allerdings sage Isetta oder Messerschmitt, dann ist sofort klar, von was die Rede ist.
68-річний підприємець зібрав близько 60 мікрокарів за останні 20 років. Як результат – приватна колекція зі справжніми раритетами, які демонструють винахідливість інженерів 40-х-60-х років минулого сторіччя.
Mich haben die Kleinstwagen alleine schon deshalb fasziniert, weil sie in einer Zeit entstanden sind, wo wirklich nichts da war.
Мене захоплюють мікроавтомобілі тому, що вони виникли тоді, коли нічого взагалі не було, після Другої світової війни.
Direkt nach dem Zweiten Weltkrieg war effektiv nichts da. Und es gab eben Pioniere, es gab Konstrukteure, die mit größtem Eifer daran gegangen sind, ihre Vorstellungen, ihre Ideen zu verwirklichen, auszuarbeiten.
Були лише конструктори, які наполегливо працювали над розробкою власних ідей.
Цей невеликий мікрокар «Шпац» – перший автомобіль із кузовом, зробленим із склопластику. Деякі моделі, такі як «Вайнсберг», вже не існують та майже повністю забуті. Мало хто знає, але окрім мотоциклів, фірма Цюндап робила чотириколісні мобілі під назвою «Цюндап Янус».
Durch dieses Prinzip, dass eben die Frontpassagiere nach hinten geschaut haben, war es ganz logisch, dass der Motor in die Mitte gesetzt wurde.
Принцип у тому, що пасажири заднього ряду дивляться назад, тому логічним було розмістити двигун посередині, щоб він не заважав огляду.
Man konnte ihn ja weder nach vorne noch nach hinten setzen, saß er in der Mitte und deshalb bezeichne ich das hier als das einzige wahre Mittelmotorfahrzeug, das je gebaut wurde.
Ось чому я називаю цей автомобіль єдиною автівкою з двигуном посередині, що коли-небудь існувала. Ось він, мотор, розташований якраз посеред автомобіля.
Hier sitzt der Motor tatsächlich exakt in der Mitte des Fahrzeuges.
Кузов з алюмінію, вага лише 130 кілограмів. Для водія Кляйншнітгеру це було дуже зручно.
Der Motor ist ein Motorradmotor und hat deshalb auch keinen Rückwärtsgang.
Його двигун мотоциклетний, тому він не має заднього ходу, але це й не важливо.
Das braucht man bei diesem Fahrzeug auch nicht, denn das nimmt man ganz einfach, hebt es an und dreht es rum, wenn das denn sein muss.
За необхідності ви просто розвертаєте його у потрібний бік. Він легкий, це не проблема.
Wegen des Gewichtes ist das auch kein großes Problem.
Мікрокари з'явилися знову у 1998 році. З того часу вже було продано сотні тисяч моделей «Смарт». Багато сучасних автовиробників обіцяють відродження мініатюрних машин.
Heute hat es nur eine andere Basis. Heute wird es aus einer anderen Not herausgebaut, weil einfach die Straßen übervölkert sind oder die Parkplätze oder was weiß ich.
Сьогодні вже інше підґрунтя. Тепер такі автомобілі роблять через нову необхідність, адже дороги переповнені, паркуватися нема де.
Damals war es einfach die Not, ein Fahrzeug zu bauen, das für den kleinen Mann noch bezahlbar war.
Тоді це була просто необхідність зробити автомобіль доступний звичайній людині. Автомобілі тоді коштували всього 2,5 тисячі марок.
Diese Fahrzeuge haben damals um die 2.000, 2.500 Mark gekostet.
На завершення Войт демонструє найцінніший екземпляр колекції – Messerschmitt TG 500 Tiger. Сьогодні він коштує 30 тисяч євро. Та для Штефана Войта це не важливо. Він хоче повернути в сучасність ті витвори інженерного мистецтва, які до цього часу були забуті.